На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ, одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу повернулась, знайома з лиця. Сказала Гей, а ану, дитино, стій! А як, до речі, ім'я матусеньки твоїй?» Душа ж не мовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав господь, Галина, таке її ім'я. Ой, ось народить сина. А син її то я мене на землю жити. Господь благословив. Я маю народитись. Ти вже там пожив? Так обіця спитала. Майбутнє немовля, воно ще знань немало, що то таке земля. А той боїть Галина, повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала, немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина і просив її руки, весілля і навчання, і пристрасті потік Він всі її бажання виконував. Як міг, усе було чудово, вагітність, добрий знак. І взяв він жінки слово. Що родить, я козак, а потім сум вродив. в країну зло прийшло. Коли не почисині, зробилася, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині. Сказав приблизно так: Як друзів я покину, який же я козак, як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл в спину і запах полину Згадав боєць, те стрімко, і до немовля сказав: Ти бережи Галинку, що краще буде з мам, пробач мені дитину. Вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів, Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба в житті, ти сам знайдеш. Обнімемося, ж, сину. Тобі час йти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік, народжуються діти. Воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен, ти у бій. Але допоки в серці, в жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знову.